Усім привіт! Давненько вже не було відео, але ви забийте, адже зараз бачите нове, і це відео про нове завдання Гора. А якщо у вас виникають труднощі з проходженням цього завдання або будь-якого іншого, ви можете звернутися до мене, і ми з вами домовимось. Ну а тепер подивимось, як здолати це завдання. Поїхали! Йонду виступає першим супротивником в цьому завданні і має посередні усилки, які не створять проблеми. Має усилок супермазохізм, який скидає негативний ефект та лікує його. Так як присутній усилок досягнення влади, можна взяти персонажа, який має багато усилків і гарний урон з руки, адже присутній також усилок передбачення, який дає лють, якщо ви перервете супротивника. Просто не доводьте його до другої спецатаки. Більшого сказати про нього я не можу. Вдова також не виступає складним супротивником, але з нею треба бути обережнішим, адже вона має неприємний усилок шлях кулі, який скидає з неї оглушку та дає заряд ухилу, усилок упорства, який скидає з неї послаблення, та усилок покращений удар, який збільшує урон від шоку. Дуже гарний герой для битви з нею – це жаба, яка гарно та швидко її виносить. Із позитивного це усилок сприятливість до оглушення, який збільшує вашу атаку, якщо ворог в оглушці, але не рекомендую спиратися на цей бонус. Клерка краля не з простих, адже її усилки неприємні для нас. А саме, усилок вільна як пташка, який дає ухил та неот після спеціальних атак. Тєчка, контра роботів, які мають імун до крові. Фінт, чередуючи кінець комбо, буститься урон. Це нам плюсик. Полювання на слабких. Захисник отримує енку, коли закінчується чи онулюється усилок атакуючого, не блокуючи спецатаки. Тож наш вибір – це атакуючі, які онуляють нео та блочать ухили. Симбіот не викличе проблем, якщо правильно підібрати героїв, аби ваш вибір міг пробивати броню. Адже усилок хітинові шипи при контакті накладає кров, якщо захисник має укріплення броні. Також знайомий усилок проти роботів, який накладає шок за імун до крові. Ще неприємний усилок – це ніякого милосердя, який стакає жорстокість кожен раз, коли захисник падає з ніг і наносить критичні удари в блок. А усилок передбачення дає можливість наносити більше урону після переривання. Бій з гобліном не передбачає складностей, усилки на ньому доволі легкі, а саме усилок межа, атакуючий отримує усилок підпитки, коли в нього більше 33% енергії, та втрачає всю енергію, коли вона перевалює за 75%.
Резерв енергії знижує вартість спецатак для обох чемпіонів на 50%. Усилок судороги. Ні, не у ваших дівчат. Під дією слабкості атакуючий втрачає енергію та отримує урон кожен раз, як наносить урон. І останній усилок – це виснаження. Послаблення, викликані захисником, тривають довше. Найкращий варіант – це Герк, Халклінг, Дум, Клерк, Ашов. Тут якихось таких чемпіончиків собі підбирайте, і буде вам щастя. Цього незупинного носоріга прийдеться зупиняти нам, а отже треба вивчити усилки, які будуть нам заважати. Перше я хочу виділити усилок, який робить з нашого Ріно істеричку. Коли захисник отримує удар, він отримує заряд істерики, а вони вибухають та наносять вам урон, коли супротивник збивається з ніг. Але коли ворог має послаблення струсу, дезорієнтації, виснаження або глузування, усі заряди істерики вибухають без урону по вам. Також присутній усилок щит енергії, завдяки якому наші спецатаки наносять купу урона. Тому беремо героя з великим уроном від спецатак. Бульбашковий щит кожен раз, коли ви блочите атаку, ваш блок знижається. Після 10 зарядів наступна атака захисника стає неблокуючою. І закриває це все усилок Матадор. Ви отримаєте поділку енергії, коли супротивник активує спецатаку. Генерал Росс вогняний супротивник і має усилення на справний захист, який за блок накладає на вас дезорієнтацію, яка знижує точність захисних здібностей та навик блоку. Удар. Коли атакуючий активує усилок, то він онуляється, а захисник миттєво відхилюється. Наше улюблене передбачення, а також енергетичне зосередження, яке ускладнює ворогу набрати більше ніж одну спецатаку, але полегшує набрати одну поділку енергії. Тож наші варіанти – це герої, які блочать хіл або не мають багато підсилення. Модифікований костюм Тоні Старка проти Халка ми будемо контрити героями, які мають імун до шоку. А приготовлені усилки – це «спробуй мене вдарити». При отриманні удару захисник активує заряд хіджаба. Коли їх кількість 10, активується укріплення броні у захисника. Шипаста броня. При отриманні критичного удару захисник з 80% шансом активує супротив фізичному урону, а при спрацюванні ефекту атакуючий отримує миттєвий урон. Шокуюче блискучий. Герой під ослабленням шоку гарантовано наносить критичні удари. Стомленість, шанс критичного удару у атакуючого знижен на 50%, і за кожне підсилення на атакуючим та кожне послаблення на захиснику зменшує шанс критичного удару.
Віжену стало холодно, його почуття до нас також остили, тому ми будемо його перемагати завдяки персонажам з потужними спецатаками. А по усилкам усе просто. Блокування вибуху спецатак, яка накладає на вас заборону на лікування та пробиття броні, коли ворог активує спецатаку. Щит енергії, знаємо, урон спецатак повишаємо. Обернена енергія знижує нашу енку, якщо активуємо збільшення енки. А також тріщина, яка з кожним ударом знижує броню захисника. Ну а якщо вам важкувато проти Віжена, беріть імунщиків до холоду. Богиня Асгарду наступний супротивник, навіть Тор не зміг здолати її один на один, але ми повинні це зробити. Тому беремо містика і вивчаємо усилки. А саме, іржа та руїни, яка з шансом накладає на вас послаблення броні за атаку по ворогу, а потім може перейти на перманентне ослаблення. Лазер – це усилок, де краще тримати комбо і готуватися, що ворог 5 разів восстановить 20% ХП, але кожні 20 ударів один заряд зникає. Контрудар дає можливість під час спритності отримувати лють, але якщо настакаєте їх більше 10, то втратите їх, а ворог отримує не блок. Наступний усилок ну дуже смачний, адже тяжкий натиск дає 500-кратне збільшення урону під час важкої атаки. Але будьте обережні, адже ворог утримує нестримність під час важкої атаки. Нестримний Джагернаут не пройде нашу стіну. Але нам буде потрібен імунчик до отрути, адже усилок їдкий характер накладає отруту, якщо бити захисника. А якщо у атакуючого немає підсилення люті, захисник отримує на 90% менше урону. Вранішнє сонце. Кожен удар по захиснику накладає лють на атакуючого, але обережно, адже коли буде 10 зарядів, активується послаблення дегенерації. Важкою атакою ви можете онулити усі заряди люті. Усилок фінт, чередуючи завершення комбо, можна отримати заряд финту, який збільшує урон за кожен заряд, а також у обох чемпіонів, не блокуючи спецатаки. Приборкати запрограмованого Росомаху нам треба чемпіонами, які блочать хіл, а також бажано накладати отруту. А усилки дуже прості, це агресивність, де ворог дуже агресивно та вміло використовує важкі атаки та ривки. Ви цього не помітите. Усилок слабкість до отрути збільшує урон по захиснику, коли він під отрутою.
Електричний люк соціофоб, тому атаки по ньому наносять нам урон. З цього виходить, що нам потрібні перси з безконтактними атаками або ті, що блочать здібності, Шурі, Немур і так далі. А по усилкам все просто. Пихатість. Кожні 10 ударів комбо викликає тремтіння та викликає промахи. Комбо паті за кожні 10 ударів комбо атакуючий отримує підсилення жорстокості, але якщо втратите комбо, отримаєте урон за кожне підсилення. Критична підготовка. Якщо атакуючий закінчує комбо тим самим ударом, то буде гарантований крит. Накопичення сили, коли захисник копить дві позначки енкі, він отримує удаль кожні 2 секунди. Надлишок енергії – це коли у ворога 10 удалей, тоді спецатака стає неблокуючою. Для Анжелки підійде будь-який дамагер, а усилки цікаві. Пощада, коли ви уникаєте удару завдяки спритності, атакуючий отримує заряд милосердя. Ідеальні блоки знімають усі ефекти у атакуючого та накладають їх на захисника. А коли на захиснику немає зарядів, він отримує на 80% менше урону. Потужний ривок. Коли захисник робить ривок, він очищає послаблення та не отримує нові під час ривка. Підсилення. Підсилення та послаблення захисника тривають довше. Накопичення сили, коли захисник досягає двох поділок енергії, починає кожні 2 секунди активовувати удаль. Надлишок енергії. Спецатаки не блокуючи, коли у захисника 10 удалей. Нічний карнаж не створить проблем, якщо його перевести в броваду і буде гарний атакуючий, усилки дуже прості. Прийняття енергії молнія. Захисник може нанести атакуючому шок, коли захисник отримає удар або блокує. Ці ефекти не спрацьовують, коли на захиснику є отрута, а також захисник отримує на 100% менше урону від ефектів шоку і постійно регенерує до кінця шоку. Вразливість до отрути – це коли захисник отримує на 200% більше урону під отрутою. Накопичення сили, як знаємо, це коли захисник досягає двох поділок енергії, починаючи кожні 2 секунди активовувати удаль, а надлишок енергії – спецатаки, не блокуючи, коли у захисника 10 удалей. Відьма-павучок обдарована усилками, які можуть завадити вам бути сповна розуму. Обратне полум'я, крит урон чемпіонів подвоєн, а якщо урон перебільшує 5% від ХП захисника або атакуючий наносить 4 або більше гарантованих критичних ударів за бій, то отримує попіл. Приголомшлива краса. Поблизу захисника атакуючий отримує послаблення потрясіння кожні 3 секунди, що онуляє усилочки. Спецінверсія хаосу. Керування інвертоване під час спецатак. Пам'ятаєте, що я казав? Накопичення сили та надлишок енергії.
Тает льот. Має такі усилки. Прохолодний синтез, коли закінчується дія прохолодання або морозний удар, ну або будь-який чемпіон очищає цей ефект, захисник отримує 33% від поділки енергії. Повзучий корінь. Кожні 12 секунд атакуючий отримує ефект коренів, якщо не проведе спецатаку в момент закінчення таймеру. Енергетична ось. Захисник отримує 60% до восстановлення енергії в бою до першої поділки енергії та втрачає 60% восстановлення енергії, якщо більше однієї поділки. Накопичення сили! Ура! Ми так його любимо. Взагалі це звичайний бій з Гвенкою, високоенергетична дієта. Захисник отримує 99% супротиву енергоурону. Кожен такий урон регенерує ХП Гвенці. Поки захисник знаходиться під дією шоку або похолодання, або попілу, то захисник отримує 100% енергії за 10 секунд. Вибірковий шлях часу. Кожні 20 секунд захисник восстановлює усе ХП та очищує послаблення. Непокорний. Здібності лікування захисника неможливо обернути, тільки заблокувати. Накопичення сили та надлишок енергії. Ага. Кротика будемо валити блейдом або макакою. Бийся або бій. Кожні 12 секунд захисник отримує нестримність на 4 секунди, а якщо атакуючий далеко від захисника в момент активації, то атакуючий отримує неблок. Вразливість до кровотечі – це коли під дією кровотечі захисник отримує на 200% більше урону. Невразливість до попілу. Передбачення, коли перериває захисника, отримуєш лють. Магніт небезпечний супротивник, але зараз нам підійде будь-який дамагер без металу. А усилочки у нас такі, як метелик на полум'я. Отримуєш заряд, коли б'єш захисника, і втрачаєш їх, коли далеко від нього. А коли активуєш атаку, ці заряди дають лють, але якщо їх залишиться 0, то отримайте дегенерацію. Їх знімається 10 за спецатаку. Про накопичення сил я навіть слова не буду казати. На зло ворогу. Доки у ворога є активні підсилення, то чемпіон активує приток енергії, агресивність та неблокуючі спецатаки також присутні. Модок – проблемний супротивник, з яким можна помучитись. Давка, коли захисник блокує удар, то отримує заряд, який дає йому збільшення атаки та швидкості набору енергії, але якщо прервати важку атаку захисника, то усі заряди знімляться, а ви отримаєте неблок. Несправний захист, блокування атак викликає дезорієнтацію, яка понижає блок та точність здібностей. Спектр нездужання. Ефективність регенерації знижено за кожне послаблення, що не наносить урон. Захисник агресивен та має імунітет до шоку.
Канадський стражник не самий приємний супротивник, який може автоблочити спецатаки, а усилки такі, що щит енергії, коли тільки спецатаки наносять урон, але він збільшен. Агресія броні. Кожні 2 секунди захисник отримує броню. Не турбувати, захисник отримує 100% до точності здібностей, а негативки, які не наносять урон, зменшують цей шанс. Зірваний захист. Атакуючий не може ухилятися та автоблочити. Важка рука. Урон спецатак збільшен за показник броні. Просто беріть тих, хто ламає броню або має неблокуючі спецатаки. Там КПГ, Халклінг, Герк теж може зайти. Однієї поразки Еріку мало, тому він прийшов до нас в білій формі, але ми не простий супротивник. Але усилки такі, що куй залізо поки гаряче. Коли захисник біля стінки і ви наносите удар, отримуєте удалі, але у захисника збільшується восстановлення енки залежно від кількості удалей. Знаток спеціальних атак. Захисник отримує на 90% менше урону від всього, а отримує урон лише від спецатак під удалями. Накопичення сили знову тут, а також не блокуючі спецатаки. Ця проворна хищниця хоче, щоб ми її покарали, але понабрала собі усилків. Комбо-вомбо. Коли захисник наносить спецатаку, то витрачається комбо атакуючого, і залежно від комбо захисник отримує удаль. Якщо збити захисника з ніг під удалями, то він отримає урон. Приголомшлива краса. Поблизу захисника отримуєте потрясіння кожні 3 секунди. Полювання на слабких. Захисник отримує енку, коли у вас закінчується чи онуляється підсилення. Тяжкий натиск, важка атака обох чемпіонів збільшена, а захисник отримує нестримність під час важкої атаки. Венома качка легкий ворог, особливо якщо ви вмієте ухилятися від другої спецатаки. А усилки критичний погляд. Якщо атакуючий наносить критичний урон захиснику, то він отримує заряд неблоку. Якщо перехватити захисника, то в нього зникають усі заряди. А ви отримуєте точність. Ломай мене. Критично. Захисник отримує на 100% менше урону, якщо удар не критичний. Критична підготовка. Якщо атакуючий закінчує комбо однаково, то удар буде критичним, а також качка агресивна. Дика бібізяна не буде простим супротивником. З усилком цикл життя, де захисник має щит від смерті і треба його збивати з ніг, аби цей щит довше був неактивним, та він міг померти. А також, поки діє щит, захисник не отримує урон від послаблень, тяжкий натиск та імун до шоку присутні.
Ух, каратель має усього два усилочка. Це захисник прилив. Якщо захисник отримує удар, в нього активується заряд приливу. Якщо захисник активовує спецатаку, то всі заряди знімаються та дає йому енку. А якщо захисник отримує урон від спецатаки, то заряди витрачаються та наносять урон. Силове противоборство. Атакуючий не може отримувати енергію, але коли захисник набирає полосу енергії, то і атакуючий її отримує. Нічого складного, просто візьміть гарного дамагера. Сем вирішив не захищати всесвіт, а вийти битися проти нас з усилками. Перегорання. Коли захисник активовує спецатаку, отримує заряд, який збільшує урон спецатаки. Якщо зарядів 10 або більше, то вони знімаються та накладається безсилля на захисника. А якщо заюзати спритність, то захисник отримує заряд. Суперзаряд. Кожні 15 секунд захисник активовує набір енки. Лють. При отриманні удару захисник з шансом може активовувати лють. Час наносити удар. Накладається дегенерація на захисника, коли він повинен регенити чи отримати енергію під дією заборони, лікування або безсилля. Оцей бяка назбирав собі приколів. Розплавлення – це наче горяча картошка. Є заряд, який переноситься від атакуючого на захисника і навпаки, кожен раз залежно від того, хто активував спецатаку. Коли таймер закінчується, наноситься урон тому, на кому був заряд. Засідка. Якщо два рази підряд заюзати одну спецатаку, то з часом вам нанесеться урон, якщо не нанести важку атаку. Кинетична передача. Заблоковані атаки дають захиснику енергію. Покращена спецатака 1. Не блокується. Видалення енергії. Перший удар спецатаки спалює усю енергію атакуючого. Сюди підійдуть герої, які мають імун до отрути. Лісовичок не схотів сидіти на болоті, тому треба його усмірити. А усилки такі. Високоенергічна дієта. Захисник має супротив енергоурону, але якщо захисник знаходиться під попілом, шоком або холодом, то він отримує 100% поділки енергії. Щит енергії, при якому урон наноситься тільки від спецатак, які усилені. В спалах. Атакуючий отримує 300% бонуса атаки, але втрачає 100% ХП за 60 секунд. А також усі спецатаки не блокуються. Найкращі чемпіони – ті, хто наносять фізичний урон. Войд має скромні усилки, підготовка та подача. Доки захисник збитий з ніг, з нього знімаються усі негативні ефекти. Якщо знято більше 6, він отримає урон. Якщо менше, то ви. Захисний бар'єр не дає захиснику втратити більше 1% ХП. Сила волі. Захисник несприятливий до зниження точності здібностей. Підійдуть ті, хто наносить урон з впливом часу.
Хей, це Дедпул, я сам обирав собі усилочки, аби цей йобаний закликач не міг мене здолати. Мій вибір впав на шведський стіл, де захисник може очистити усі послаблення і отримати заряд. Якщо у нього менше 10 зарядів, то він отримує регенерацію, якщо більше, він отримує деградацію. Але закликачу ніколи не перемогти такий усилок. На початку бою я витягую 5 карт. А також усилок Фінт дає можливість збільшити урон, якщо чередувати закінчення серії атак. Ну, бажаю удачі, закликачі. <laughs> Ну шо, готов, дракон йобаний, к новому подпалу, га? Усилки у нас прості. Приголомшливе відбиття. Захисник має щит від оглушення. Якщо його оглушити, то отримаєте оглушку самі. Щит знімається, якщо захисник знаходиться під дією отруту чи попілу. Поки щит знят, отримує на 40% більше урону. Посилена несприятливість. Коли захисник несприятлив до послаблень, набирає 33% від поділки енки. Підсилення. Підсилення та послаблення захисника тривають на 150% більше. Ось і бос на цій гілці – Гвенмастер. Насправді тут тільки усилок на активну третю спецатаку, а так це стандартний бій проти Гвенмастер. Якщо ви проходите це завдання, то повинні знати, як її бити, а саме ставити гру на паузу та дивитися, яке завдання треба виконати. І перемагаючи над нею, ви проходите першу частину завдання. Ну а на цьому можна закінчити. Дякую за перегляд. Не забувайте, що за посиланням в описі ви можете замовити проходження, а також вступити в групу в Telegram з новинами по грі. Усім па-па!